Кажуть, що сміх продовжує життя, і ми вам залюбки у цьому допоможемо. Вітаємо усіх в ефірі «Життя в квадраті». І сьогодні будемо сміятися разом на честь Дня сміху.
Хто найпрекрасніший, найрум'яніший та найчарівніший еталон весняної краси обирають в Запоріжжі. В журі лише авторитетні експерти. «Життя в квадраті» серед запрошених.
Перша весняна ніч стала пам'ятною цікавою подією. Відбувся конкурс «Міс Прін 2014». Серед 10 конкурсанток було обрано ту, що й і отримала заповітний титул. І цьому передувала неабияка виснажлива підготовка.
Кожного дня збиралися у клубі до пізнього вечора, готувалися, готували дефіле, гарні сукні нам надали наші спонсори. Ну, взагалі, мені дуже подобається цей конкурс, тому що весь колектив як велика сім'я, та ми відчуваємо тільки підтримку один від одного.
Перш ніж потрапити на сцену та показати дефіле, інколи у дуже пікантному вбранні, дівчата повинні були ще й подолати кастинг. За його умовами, тисячі представниць прекрасної статі повинні були виставити у спеціальній інтернет-спільноті свої фотографії, а потім справа рук та ідей організаторів.
Мы выбирали по принципу, естественно, первоочередно это внешних данных, естественно, это конкурс красоты. Также девочкам было дано задание, чтобы они написали, почему именно они достойны победы. И выбирали по креативности мышления девочек, по чувству юмора, после чего мы их собрали здесь в клубе, посмотрели, как они ходят, как они двигаются, как они общаются.
Звісно, без думки поважного суддівства не можна уявити жодного конкурсу краси. Міс Прін не став винятком. Представники фешн-індустрії, знані фотографи, видавці глянцевих журналів виставляли бали, дотримуючись кожен своїх критеріїв.
Конечно же, первое – это красота, второе – это доброжелательность, улыбка, открытость в первую очередь. И в членах жюри нас довольно-таки много человек, критерий много, у каждого понятие красоты свое, поэтому кому повезет, мы узнаем немножечко позже.
Готувалися дівчата хто як міг. Хтось кучері з усіх сил крутив, а хтось навпаки пасма спрасував. Головний атрибут красунь – підбори. Чим вище, тим краще. Деяким учасницям навіть довелося спеціально вчитися ходити на висоті, бо в повсякденному житті до такого не звикли. А поки тривали останні приготування, красуні розказали «Життю в квадраті» про власний рейтинг фавориток.
Мне очень нравится Настя Требухова, также Костинская Юлия. Ну вот, и для меня эти девушки Самые хорошие фаворитки.
Конечно, есть такие, как, например, Анджелина Джоли, есть также моя мама. <laughs> Это, ну, в принципе, все.
А от глядачі обирати переможницю не поспішали. Так само, як і організатори конкурсу, які про свої прихильності вирішили промовчати. Однак усі зійшлися на тому, що внутрішня краса все ж таки повинна доповнювати зовнішню. Хоча насправді чоловічу частину журі було підкорити просто: ажурна білизна, сяюча посмішка та гріховне яблучко. А от жіночий погляд набагато суворіший.
Очень тяжело на этих весах взвешивать, кто же, как же, вот она сейчас так сделала. Смотришь все выходы, ну и потом, конечно, в конце получается какая-то общая картина. Как?
В общем, победит лучшая.
Самая красивая, честная, милая, добрая и, ну, самая понравившаяся, наверное, зрителям. Я надеюсь, что зрители поддержат ее.
До речі, прекрасну половину глядацької зали, на відміну від чоловічої, мабуть, більше зацікавив третій вихід учасниць. Вечірні сукні від Світлани Майтак вдало поєднали в собі сексуальність та жіночу загадковість. В доповненні з міхами та прикрасами дівчата шику блиску дали. Після конкурсної програми судді визначилися з переможницями. Найкращою дівчиною вечора Міс Прім 2014 стала Анастасія Требухова, яка і до цього моменту була фаворитом не лише глядачів, а й деяких членів журі. Ще під час відборочних турів вона підкорила усіх креативністю.
Самые креативные у участницы Анастасии Требуховой, если я не ошибаюсь, потому что мама сказала, что я принцесса. Вот так. Поэтому посмотрим, насколько права ее мама.
Що ж, мама виявилася права, але у першу хвилину перемоги Анастасія подумала зовсім не про привілеї принцеси.
Я была рада, что наконец все закончилось, я могу снять туфли, очень сильно болят ноги.
За лаштунками тривають останні приготування до фестивалю КВК. Цього разу без жартів про політику та владу. Що з цього вийде, «Життя в квадраті» покаже вам.
Снова будем ждать мы, будем ждать мы с нетерпением встречи.
Кулуари КВК не менш цікаві, ніж сценічні виступи команд. Тільки тут можна побачити КВКшників без образів, і тільки тут можна побачити, як вони в ці образи перевтілюються. Хоча КВК, як відомо, це стиль життя. За годину до виступу учасники встигають і поголитися, і нафарбуватися, і останні настанови від старших отримати. Сотню разів вони проганяють заготовлені жарти. Але от парадокс: прохання пожартувати вводить КВКшників у суміття.
Давайте.
Я знаю плохую шутку.
А, нет, сейчас у нас нет на двоих, на троих. Именно текстовую даю шутку.
Будь-яку, що в голову приходить.
Давай биатлон. Сегодня биатлон мы не готовились. Ну, про арбуз давай, про...
Ну, потому что у нас одни шутки, других нет.
Не, мы можем миниатюру показать, в принципе, если хотите.
Всегда про арбуз.
Ну, если так.
Давайте.
Сейчас просто подумаем.
Да просто шутку какую нужно вспомнить. Я даже думаю, подрезать можно будет.
Ну да, понятно.
Нет, все, будет получасовое интервью.
Может, мы к биатлону не готовились. У нас один конкурс приветствия, мы туда все накидывали, у нас нет текста.
А от на питання, про що будуть жартувати, коміки одразу знаходять відповідь. Мовляв, вічні теми кохання, родини, стосунків завжди актуальні. Головне – ніякої політики.
Я думаю, новостей про политику предостаточно. Люди пришли сюда, чтобы отвлечься, чтобы хоть как-то забыть про сложную ситуацию. Ну и мы стараемся им в этом помочь.
Мы, скорее всего, не будем шутить о Майдане, так как тема, ну, скажем так.
Мы не будем затрагивать эту тему, так как, да, пострадал наш народ, наши люди, поэтому как-то мы обойдем это стороной.
Да.
Будем шутить на обычные, обыденные бытовые темы, как обычно мы это делали. Всем понятный юмор, доступный.
Голова відкритої Запорізької ліги КВК розказав «Життю в квадраті» по секрету, що зробити фестиваль аполітичним було спільним рішенням усіх команд-учасниць. Людям необхідно відпочивати від політики і проблем хоча б декілька хвилин. До того ж, за словами Ігоря Литвиненка, політика – це зовсім не головна КВКшна тема.
Отношения мужчины и женщины. Вот как вечное отношение мужчины и женщины, так и эта тема постоянно возникает. Вы сами сегодня видите, практически выступление каждой команды есть такая тема или каким-то образом она обыграна.
Отож, якщо бажаєте, аби ваші жарти потрапили до вічності, жартуйте про кохання. А які ж мініатюри про стосунки без жінок? Хоча, як відомо, представниць прекрасної статі в КВК небагато. Але вони є. От завжди було цікаво, як дівчата потрапляють до святая святих. Може, кастинг проходять?
Кастинга никакого, насколько я знаю, нет. Когда есть женские команды, я думаю, да. Но так как помимо меня всего лишь одна девушка, точнее, помимо нее теперь я появилась, то я думаю, это просто по надобности, я бы так это сказала.
А ще Даша, як дівчина дівчині, мені розказала, що бути жінкою в команді дуже круто. Бо якщо в когось і є влада, то саме в нас, в жінок.
Вообще, вот вы знаете, могу сказать с точки зрения новенького человека в команде, дедовщина, наверное, промелькивает не с их стороны, а с нашей женской. Мы же две девочки, и мы такие уже там папа, мы снисхождение такое, поэтому нет никакой дедовщины, наоборот, все очень круто, весело, на одном дыхании. И как бы я думала сначала, поначалу, наверное, будет там тяжеловато, не вписаться в коллектив. Это КВН, это как отдельная жизнь, нырнула и все.
Так, цікаво, за лаштунками такий собі неформатний КВК. Було іще дещо дуже неформатне, що ми там побачили. Але нехай це залишиться секретом КВКшників. До того ж, час починати КВК.
Сьогодні відбудеться відкриття шостого сезону молодіжної ліги КВК, у якому приймуть участь команди з різних вишів різних міст України.
Тож молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя вирішила дізнатись, що підготували команди, та попитати у них про цікаві подробиці командного життя. У відкритті нового сезону КВК взяли участь 23 команди з різних міст України, але лише 18 отримали право виступати в 1/8 нового сезону. Тож сподівання на виступи лише найкраще. Організатори запевняють, на цей раз зібралось багато команд новачків, котрі з одного боку явно пасуватимуть перед більш досвідченими колегами, але з іншого будуть намагатись підвищувати власну планку.
Игра КВН в любом случае это, скажем так, своего рода соревнование. Каждая команда хочет выступить лучше, каждая команда хочет показать то, на что она способна. У кого-то это получается лучше, у кого-то это получается, ну, немножко хуже. Поэтому я считаю, что, конечно, они соревнуются друг с другом, но КВН — это очень дружная игра. Все команды, которые сегодня участвуют, они между собой очень хорошо дружат. Поэтому конкуренция заканчивается ровно на сцене. В обычной жизни они друзья.
Тренд чергового сезону: жодної КВК команди без представниці прекрасної статі. Ті, хто намагається і в цьому слідувати моді, розповіли про те, за якими критеріями обирають дівчат.
Через раскладушку. Нужно смешно пошутить на входе в команду. Что еще? И красиво улыбаться нужно.
Отак і з'являються КВКшні інтрижки. Втім, харківська команда «Без Андрія» послуговується дуже дивними вимогами до дівчат у гуморі.
Они приходят и начинают танцевать.
Или приходят, начинают петь.
Кто больше в рот засунул палочек?
Кукурузных.
Я сегодня в поезде засунула 16. Мой рекорд еще никто не не побил.
То есть минимально 10, и тогда принимайтесь в команду.
То есть кто-то через раскладушки сюда попадает, кто-то через кукурузные палочки.
Только кукурузные палочки.
Зовсім інша ситуація з дівчатами в команді «Для тебя» з міста Запоріжжя. Тут цінується не кількість кукурудзяних паличок, а характер представниць слабкої статі.
Она сама нашла, так что сама пришла, говорит, я буду у вас играть, и точка.
Это было так. Я открыла Днепроцветставскую газету, увидела там номер телефона редакции, там сидел Витя. Просто позвонила, захотела туда прийти. Пришла там на первую редакцию, на первую нашу съемку, так сказать. И просто захотела, сказала, я буду участвовать в вашей команде.
Просто в наглую открыла дверь и говорит, все, я буду у вас в команде.
Да.
И не возражать.
Меня не волновало, да, больше.
КВКшники змогли зарядити зал позитивними емоціями на декілька годин. Серед звичайних буденних жартів час від часу зустрічалися політичні сатири та комічні життєві ситуації про стосунки між чоловіком та жінкою. Хоч ці теми не є новими та унікальними, гумористи вкотре змогли їх презентувати по-новому.
Ось і все на сьогодні. Бажаємо вам сміятися від душі і лише від позитивних вражень. Живіть вголос, а не пошепки.